Всім привіт! Гортаю інтернет-магазин. Дуже давно замітив я ось цю блешню, але думав, що вона виготовлена не як наші блешні коливалки, а як морські пілкери. Але глянув огляд одного риболова і побачив, що це наша коливалка. Тому вирішив собі її заказати. Взяв в золотистому кольорі, хоча можна було ще й в срібному взяти. Приїхала взагалі в пупиришках замотаних. Вперше в мене таке, зазвичай якийсь пакетик хоча б дають, ну але дешева приманка, по акції заплатив 1 цент. Ніяких даних, звісно, на пупиришках не було написано. В інтернет-магазині глянув, її довжина 6,3 см і вага 15 грам. Переміряв, переважив, дійсно 6,3 є, вага 15,8, 15,9. Тут з вагою помилилися. Трійник дуже-дуже гострий. В коментарях писали, що світиться блешня вночі, але ось ця у мене не світиться, не знаю. Надіюсь, щука оцінить.